Дорогой Небесный Батько, мы прославляем Твое святое имя. Мы величаем Тебя, Иисус наш дорогой. И мы молим сейчас и просим Тебя, Господь, за наши семьи, которые нас смотрят сейчас, Господь, за наших братов и сестер, за тех, кто служит сейчас. Мы молим и просим Тебе, нехай Твоя любов, Твоє кохання, Господь, прийде, Господь, в їхню сім'ю. Мы молимся сейчас за семьи, которые уже на грани разрушения. Ми молимо і просимо Тебе, Боже, просто нехай Твоя милість Божя і, Господь, трансформація, вона буде, Господь, в їхньому житті. Ми просто благословляємо ці сім'ї і просто проголошуємо в ім'я Ісуса Христа, що ці сім'ї будуть целісні, не повреждені дьяволом. Вони будуть благословенням, Господь, для України. Вони будуть благословенням для церков в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо благословення, щастя, любов, Господь, підтримку. Ми проголошуємо, Боже, на ті сім'ї, які ще немає. Проголошуємо, Боже, благословіння, благословіння і ще раз благословіння в ім'я Ісуса Христа. Ми просто пророчествуємо, Господь, сім'ї щасливі в ім'я Ісуса Христа. Сім'ї, Господь, вони хочуть народжувати, Господь, дітей в ім'я Ісуса Христа. Вони хочуть навчати дітей. Ми проголошуємо в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Алілуя!
Алілуя. Алілуя, Господь. Ми молимося за ті сім'ї, які роз'єднані е, якимось е, обставинами, Господь. Ми молимося за е, воз'єднання в ім'я Ісуса Христа, Господь. Боже, з'єднай ці сім'ї, а ті сім'ї, Господь, які е, знаходяться поруч, зроби їх, Господь, ще потужніше, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Боже, ми молимо за ті сім'ї, які десь зрушені душевні відносини. Ми молимося про з'єднання, Господи, щоб Ти, Господь, просто помазав, Господь, Боже, змазав, Господь, ці речі, які просто ще, Господь, розрушені в ім'я Ісуса Христа. Нехай це все запрацює в ім'я Ісуса, Господь, щоб Ти, Господь, зарухав цими відносинами, Господь, душевними, щоб, Господь, дивитися в очі, обніматися, любити друг друга, приділяти увагу, цінити друг друга в ім'я Ісуса, Боже, благослови, благослови, Господь. Алілуя. Все, що було зрушене, Господь, нехай, Боже, буде побудовано Тобою, Ісус. Алілуя, Боже. Нехай, Господь, ем, Боже, я наголошую це слово, що е, и отлепится человек від отца и матери и прилепится к жене своей. Господь, я, Боже, молюся за ті сім'ї, в які втручаються батьки, які е, втручаються якісь люди. І, е, Боже, я молюся, щоб, Господь, Твій захист прийшов в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Боже, алілуя.
Також ми молимося зараз за тих, хто не має чоловіка чи дружини. Але ти сьогодні знаходишся в такому стані, коли тобі іноді здається, що а, сім'я – це вже не для тебе, або ж розчарований. Але я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа і хочу тобі сказати, що твоє щастя сьогодні – це шукати Господа і бути в волі Божій. І в Слові Божому написано, щоби ти зробив Господа своєю радістю, і все тобі Він дасть. Зроби Господа своїм щастям, і все тобі Він дасть. Тато, я благословляю, Боже, тих людей, які сьогодні а, відчувають самотність. І я прошу Тебе, Господи, щоби Ти приносив втіху свою, зцілення своє, Боже. І також, щоб цей час, час підготовки до того, щоб а, ще бути в сім'ї, Господи, бути в родині, будувати ці стосунки, щоб в цей час, Господи, Ти говорив, Ти змінював, Ти готував, Ти надихав, Ти благословляв. Боже, Ти закривав всі ці потреби в ім'я Ісуса Христа, бо Твоє благословіння для кожної людини, і Ти кожного любиш. І я зараз зв'язую всяку брехню диявольську, яка могла би говорити, що е, людина, яка сьогодні не в сім'ї, вона якась е, неправильна, недостойна, недосконала. В ім'я Ісуса Христа я проголошую, що ці люди є повноцінними, щасливими, благословенними в ім'я Ісуса Христа. І я дякую Тобі, Господи, що Ти вже наближаєш той час, коли одна щаслива людина зустріне іншу щасливу людину, і вони підтримають щастя одне одного, і вони підтримують покликання одне одного і прославлять Тебе, Господи, як сім'я в ім'я Ісуса Христа.
Мы просто пророчествуем в имя Иисуса Христа. Счастливы семьи, Господь. Аллилуйя, в церквях. Счастливы семьи, Господь. Аллилуйя, в житті. Счастливы семьи, Боже, которые э, которые, Господь, создаются. Мы просто проголошуємо в ім'я Ісуса Христа. Аллилуйя, що то, что Бог соединил, то человек не разлучит. В ім'я Ісуса Христа мы просто пророчуем, Господь, крепкие семьи, Господь, христианские семьи, самые крепкие, Господь. Аллилуйя, проголошуємо, Господь, кріпку молодежь, которая, Господь, буде йти впереди. Ми проголошуємо, Боже, щоб зцілення приходило. Проголошення, Господь, благословення Божє. Проголошуємо Божьи фінанси, Господь, в сім'ї. Прорыв, Господь, в сім'ї. Служение в семьях. Господь, всякий страх уходит с семей в ім'я Ісуса Христа. Господь, приходит зцілення физическое, духовное в ім'я Ісуса. Мы благословляем, благословляем Твоим святым именем, призываем драгоценную кровь, Иисус, и благословение Твое, Господь. Аллилуйя, на сім'ї, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за все, що Ти робиш сейчас, Господь, в прямому ефірі. Аллилуйя, хвала Тобі.
І також ми в ім'я Ісуса Христа зв'язуємо всяке безпліддя і проголошуємо в ім'я Ісуса Христа, що є плодоносність, радість від Господа, нагорода від Господа, діти народжуються в сім'ях в ім'я Ісуса. Нехай зцілення приходить на рівні фізичному, на рівні душі іменем Ісуса Христа. Нехай всяке безпліддя, духовне чи фізичне, йде геть з наших життів, з наших сімей в ім'я Ісуса Христа. Алілуя!
Ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти, Господь, будуєш сім'ї наші. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за все, що Божя воля Твоя, Господь, здійсняється, Господь, в сім'ях. Ми молимо і просимо Тебе, нехай Твоя воля здійсняється, Господь, в семьях, которые смотрят нас, которые верят. И мы просим Тебя, Дух Святый, укрепи веру в кожном браті и сестре, укрепи веру в кожном, Господь, в кожной семье в ім'я Ісуса Христа. Укріпи віру, Господь, що сім'ї – це є благословення, Господь, для України. Алілуя!
Ми також молимося зараз за сім'ї військових.
Хвала Тобі!
І, Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти даєш в цей час уповання на Тебе і проходити цей час з Тобою, Господи, в ім'я Ісуса. Нехай там, де є скорбота сьогодні, прийде Твоя втіха в ім'я Ісуса. Нехай там, де є травма або втрата, Боже, прийде Твоє зцілення в ім'я Ісуса Христа. Боже, нехай там, де є сьогодні нерозуміння, що буде завтра, як вижити, що відбувається, Господи, прийде Твоя ясність, Твоє бачення в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе, Боже, щоби навіть на відстані люди просто любили одне одного, були в єдності надприродній, єдності навколо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господи, тих, хто сьогодні на фронті, тих, хто сьогодні в тилу, Боже. Ми просимо Тебе, щоби Надприроднім чином, Господи, Ти дав мудрості і любові, Боже, і віри зберегти сім'ю, Боже, і покращити, Боже, взаємини одне між одним в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Батько.
Алілуя. Якщо були втрачені романтичні якісь е, е, відносини, Господь, просто воскреси їх зараз, воскреси, оживи, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господь, оживи ці відносини романтичні, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя.
Також ми в ім'я Ісуса Христа зв'язуємо всякий блуд, нечистоту іменем Ісуса Христа, всі спокуси, які приходили через перегляди, споглядання, через якісь фантазії. Нехай в ім'я Ісуса Христа все це просто буде відсічене від братів наших, від сестер наших, в ім'я Ісуса. Боже, нехай дійсно ложе буде непорочним, Господи, в кожній сім'ї, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою милість, за Твоє прощення, за Твоє очищення, за Твоє освячення. І ми благословляємо сьогодні кожну е, жінку, кожного чоловіка, кожну родину, Господи. І віримо, Боже, що Ти очищаєш і даєш, Боже, благодать свою, просто одягаєш нас в Твою праведність, в Твою, Христос, праведність, в ім'я Ісуса. Алілуя.
Боже, допоможи, Господь, всім пасторам, Господь, просто молиться за сім'ї. Ми молимо і просимо Тебе, благослови кожного пастора, кожного лідера, Господь, щоб, Господь, сім'ї в церквях були щасливі в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо і просимо Тебе, Господь, за наше об'єднання, Господь. Нехай, Господь, Твоя слава, Твоя сила, Твоє благословіння, воно буде, Господь, на нашому об'єднанні в ім'я Ісуса Христа. Мы просто благословляем и говорим, Господь, в нашем объединении крепкие, Господь, посвященные семьи Тебе. Крепкие, Господь, посвященные, Господь, семьи Тебе. Ми проголошуємо, що сім'я – це є благословіння, це є, Господь, чистота, це є святость Божа, Господь. І ми дякуємо Тобі, Боже, за все, що Ти сьогодні робив на цьому семінарі. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти робиш сьогодні в прямому ефірі. Ми дякуємо Тобі, Боже, що исцеление Божье в сім'ях происходит сейчас в ім'я Ісуса Христа. Господи, ми віримо, Боже, в исцеление, воскрешение, Господь, семей, Господь, в благословение семей. И мы верим в свидетельства, Господь, которые будут звучать, Господь, что моя семья, Господь, восстановилась, что моя семья создалась, что моя семья, Господь, стала счастливее в ім'я Ісуса Христа, тому що Ісус, Ти сотворив, Ти спас, Ти зцілив, Господь, Ти дав надію, Господь, і це є слава Тобі, Ісус, і ми дякуємо Тобі за все.
Алілуя. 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 Алілуя, Господь, ми віримо, що прямо зараз, Господь, Ти повертаєш серця дітей до батьків.
А серця батьків до дітей, Господь. Алілуя. І нехай буде це з'єднання, Господь, в ім'я Ісуса, розуміння, Господь, в ім'я Ісуса Христа ми благословляємо подростків, ми благословляємо дітей, Господь, младенців, Господь, в ім'я Ісуса Христа, всіх дітей, Господь, в сім'ях ми благословляємо, благословляємо, благословляємо. Алілуя.